Зустрічайте австрійське пиво Gosser. Ціна такого пива п'ятдесят-шістдесят гривень. Прочитаю вам склад. Е, Вода, ячмінний солод, хміль, екстракт хмелю. До речі, вода походить з джерела. Це свідчить про натуральні компоненти в цьому пиві. Австрійське, цікаво, воно таке ж смачне, як німецьке. Зараз спробуємо. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Ось такий золотистий колір у нас. Густа пінка, я вважаю, що така приємна. Практично в два пальці, як Stella Artois. В ароматі у нас така хмелова нотка, солод, можливо, якась там квітковість, медовість. Трошки почекаємо. Ну, я вважаю, що чекати досить. Будемо куштувати. Дуже легке пиво, смак насичений, гармонійний. Трошки легка е, гірчинка, ібу тут дванадцять. Е, вона ледь відчутна, але вона є. Дуже добре солодове пиво, легке на кожен день, під якісь там снеки, під е, салати, під рибу, під м'ясо. Дуже підійде. Рекомендую, однозначно лайк. А яке пиво наступне ти хочеш побачити в моєму відео? Напиши в коментарях. А якщо тобі сподобалось, постав лайк та не забудь підписатись.